Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
До кого мені, каже Господь, до кого прирівнати мені людей цього роду? Він говорив про тих людей, які жили в той час. Знаєте, можна собі так представити концерт в якомусь залі, виходять артисти, співають, стараються, люди сидять такі, руки позакладали і кажуть, те, так собі слабо. Приходять другі жалібної, навіть їм не в голові. Ті жартують, ті кажуть, та то не здали. Люди, а звідки така береться така байдужість? Наїджений їсти не хоче. І коли ти голодний, тобі все подобається, ти звертаєш увагу на їду. А коли ти наївся, ти на їду навіть не дивитися не хочеш. То виходить, що люди наїлися чого? Наїлися показухи. І люди вже всередині так вже того наїлися, що їм вже що не показуй, їм вже та. І коли людина вже наїлася того, що є добре, вона шукає собі, шукає, шукає собі речей якихось таких страшних, нестандартних. І ось це є причина нашої заблуканості. Коли ми мали добре, ми не тішилися добром. Ми хотіли зробити ще краще і зробили собі шкоду. Господь Бог каже, зверніть на себе увагу. Бо я цей народ можу прирівнати до тих хлопців, що на, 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 цім, на базарі стоять на Майдані і грають там на якихось там е, сопілках чи на чим, а люди йдуть собі навіть не дивляться, абсолютно. Навіть не дивляться. Їм то не цікаво. Отак же само ми відносимося до Господа Бога. Це не той сопілкар, що сидить на Майдані десь там та й грає на сопілці, щоб, може, хтось йому щось дав або звернув на нього увагу. Це не той танцюрист, який хоче привернути вашу увагу своїми особливими танцями.
Це Господь прийшов до нас. І ми кладемо його в ряд з усіма нашими тими артистами, розважальниками і чимось іншим. Ми, стає, ми кладемо його в один самий ряд із тими, що займаються екстрасенсами, гадалками, рахувальниками всякими, отими нумерологами, і кого ти не хочеш. А дехто навіть ставить отих ворожбитів, ще когось вище від Ісуса Христа. Бо біжить до бабки, не біжить до церковців, щоб Богові помолитися. Чи можете ви собі усвідомити, наскільки Христові було тяжко дивитися на тих людей, на тих, яких Він прийшов спасати, яких прийшов рятувати, яких прийшов оздоровити, щоб показати, я ваш Господь Бог. І Бог Сина свого послав на землю, щоб вас відкупити. Перше, щоб Він побув з вами, щоб ви повірили в Нього, а потім Він себе принесе в жертву. Може, вам буде Його шкода? Ні, кричуть, розпни Його, розпни Його, розпни. То було давно. І це кричали котрісь інші. Ми так не кричали, ні, ні, ні. Ви так кричите сьогодні. Ви кричите, закрий його, закрий його. Не треба нам Ісуса. Піди в адміністрацію, та лишіть в спокої вже ту церкву. Підеш до школи, та нащо вам тої церкви? А ми говоримо про Христа. А вони говорять про церкву. І каже Господь, і всі діти мудрости виправдали її. Виправдали оту правду про Івана і про Ісуса. Каже Ісус, прийшов Іван, що не їсть і не п'є, і ви кажете, що він біса має. Прийшов Христос, що їсть і п'є, і ви кажете, він є друг митарів, фарисеїв, нездалий. Так якого ви хочете? Аскет вам не підходить, той, що є з вами там, де ви, не підходить. Який вам треба? Треба такий Бог, щоб сидів там і мовчав. Давав мені все, що мені треба, і мовчав.
Недаремно Господь приводить у приклад дітей, що на Майдані грають, веселять людей. Ми грали вам жалісної, а ви не плакали. Ми грали, ми співали вам сумної, ми співали вам радісної, грали радісної, ви не танцювали. Ви не реагуєте на те, що Господь Бог нам каже, на те, що Господь Бог нам хоче донести. І тільки діти мудрости виправдають її, оцю правду, про яку Господь говорить. Діти мудрости. Господи, а може мені треба просити мудрости, а не здоров'я? А може мені треба просити мудрости, а не достатку? <clears throat> А може мені треба просити, Господи, мудрости, щоб розпізнати Тебе? Розпізнати, Боже, в першу чергу моє відношення до Тебе, а Твоє до мене. І це є дуже важливо, щоб ми могли розпізнати Бога, Його присутність. Чи хоче Господь Бог, щоб я плакав, як від пісні сумної, чи хоче Господь Бог, щоб я танцював, як від веселої музики? Що Господь Бог хоче від мене? Він хоче, щоб я ні танцював і не плакав. Господь Бог хоче, щоб ми жили життям як люди. Коли є час веселитися, веселитися. Коли є час сумувати, сумувати. Але ні в радості, ні в сумі не забувати за Бога. І казати: Боже, Ти зі мною. І весь сум, який є, який я сьогодні переживаю, Боже, Ти поруч. І танець, який я танцюю від радости, Ти зі мною, Боже. І я хочу, щоб Ти до мене говорив, і я хочу, щоб Ти мене почув. Я не кажу тобі, Боже, тихо будь, закрийся. Бо дуже багато людей не хочуть слухати Бога ні радісної, ні сумної, ні танцювати, ні плакати. Краще, щоб Бог замовчав. Не вбивайте в собі відношення до Бога. Не, не губіть тої мудрості, яка веде нас до спасіння. Навчіться найперше ото, прийміть оту мудрість, <clears throat> щоби, щоби тою мудрістю виправити оту Божу правду. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!